Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і сьогодні я хочу показати свій новий проєкт, сорочку, яку я розпочала вишивати для себе. Ця сорочка вишита, ще не вишита, <laughs> ще тільки починає вишиватися, на серпанку. В минулому відео я трохи про неї казала, але так, буквально вскользь, що називається. Це серпанок. Я дуже мріяла вишити собі сорочку саме на серпанку, тому що вона тонка, вона легка, вона навіть така прозора, можна сказати. Ось бачите, якщо показати вам, ось, бачите, вона дуже світиться. Але враховуючи наш регіон південний, у нас дуже жарко буває влітку. Іноді хочеться щось одягнути на себе святкове, але саме святкове таке, знаєте, традиційне українське сорочку. Але дуже жарко буває в них, і ти просто не можеш, чисто фізично ти не можеш одягнути її на себе. Тому, коли я почула про цю тканину, я захотіла собі її придбати і вишити цій тканині собі сорочку. І, звісно, я хотіла зробити мережку, тому що, в принципі, мережкою я не вишивала ще, ну, принаймні сорочки я не вишивала. А мені дуже кортіло спробувати цю техніку саме на сорочці. Колись в Пінтересті, ще до того, як я придбала цю тканину, я побачила один візерунок, і він мені дуже сподобався. Він був не схожий на всі ті мережки, які, я маю на увазі, орнамент сам був не схожий на всі ті мережки, які зазвичай використовують в сорочках. І він мені дуже-дуже сподобався, але я не знала, звідки цей візерунок, думала вже набирати власноруч цей малюнок. Але потім в Букіністі я придбала ось цю книжку, якою я була дуже задоволена і раділа, що я її взагалі купила, тому що і вона була, взагалі тому, що вона там була. Чесно кажучи, і не сподівалася, що вона буде у мене в руках. От. Але так сталося, і зорі так зійшлися, що я придбала цю книжку, і моє здивування було ще більше, коли я перелистувала цю книжку, я побачила цей візерунок, той самий, який я бачила в Пінтересті. Я дуже зраділа, думаю, ну все, тепер вже точно я буду її вишивати і Вона буде тільки моя. Це мережка орнамент на уставку. А ось ці смужки, вони йдуть наперед. Я так розумію, що тут ще є така от смужка, яка вишивається. Теж, я так думаю, що вона підуставка, що, ну, вона теж дуже гарна і дуже, дуже тендітна, і оце штапівка тут вишита дуже гарно. Ну, я не знаю, чи зможу я вишити цю штапівку, тому що тканина серпанок має дуже нестабільне переплетення. Вона дуже тонка, вона дуже схожа на марльовку. Я думаю, що люди знають, що це таке, що це за тканина. Бачите, вона геть-геть. Окрім того, що самі нитки, вони різної товщини, і там, де вони тонкі, самі найтонкіші, то там взагалі вони просто один невірний дотик, і вони можуть порватися. Особливо, коли надрізаєш і починаєш витягувати ниточку. Сама мережка, як техніка, вона дуже легка, вона не складна. Там просто треба, ну, один раз подивитися, щоб зрозуміти, як це шиється. Але вона дуже нудна, <laughs> як на мене. Ну, може, тому що я ще вишиваю білим по білому. Якщо б, наприклад, я вже думала над тим, що, можливо, мені треба було взяти просто якусь іншу нитку, іншого кольору, наприклад, там блакитну або синю, або таку, знаєте, як колір дубової кори. То може вона за рахунок цього була би не так важко для очей вишивати, отак от я скажу. Тому що сама техніка не важка. Цій тканині дуже важко, складно вишивати, бо, я ж кажу, за рахунок того, що вона дуже нестабільна. От. Ну, початок вже зроблено. Це у мене вже другий рукав, друга уставка другого рукава, а першу я вишила трохи більше, можна сказати, рапорт я вже вишила. І вирішила, щоб не забути, як воно вишивається, спочатку одразу вишити і другий рукав, теж рапорт вишити такий, знаєте, він же ж, зараз я вам покажу, він складається з якби з чотирьох таких сторін, які повторюються. Зараз де вона? Я вже закрила її. Зараз. Взагалі-то ця книжка – це скарб просто якийсь. Тут стільки краси і стільки все хочеться вишити, <laughs> але немає на все часу. Просто немає. Ось. Як бачите, я перенабирала схему для себе в XSD. І зараз я покажу вам її. І як бачите, вона складається з чотирьох. Отак от, якщо умовно поділити цей орнамент на чотири частини, то виходить, що ось ця частина квадрата, вона повторюється тут. Ну, в принципі, достатньо вишити ось так от половину для того, щоб просто продублювати дзеркально. Ось ця схема, я її сама набирала. Ну, я тут трошки відмічала, але так, чисто символічно, мені просто треба було, коли я розпочинала, треба було не помилитися. Ось. Я дуже задоволена, що я маю цю тканину і що у мене буде досвід вишиття на цій тканині. Плюс до того, це буде моя перша робота, сорочка саме з мережкою. Мережка прутик через чисницю з настилом, тому що мережки різні є. Це саме так називається ця техніка. Спочатку я, коли починала, то я натягнула їх на пяльця, цю тканину. Ну як натягнула? Я одягнула її на пяльця, але я зрозуміла, що натягнути добре я її не зможу, тому що від пяльць залишаються такі, знаєте, просвіти. Тканина збігається в місцях, де пяльця. І це небезпечно, тому що можна просто пошкодити тканину, вона буде мати негарний вигляд. Потім я вирішила вишивати на руках, тобто затискаючи тканину на колінах, між колінами і натягуючи, і вишивати. Це незручно, для мене було незручно дуже і довго. А ще враховуючи, що тканина така дуже тонка і прозора і нестабільна, то взагалі це було дуже-дуже важко вишивати. Потім я спілкувалася зі своєю приятелькою подругою по вишивці, можна сказати, з Тернополя Світланою. І я пожалілася, кажу, що почала роботу, але щось вона так повільно йде. Вона каже, що ти мучаєшся, натягни Яна на раму. Я говорю, я боюся її натягувати взагалі на що-небудь, тому що ну, вона настільки тонка. Вона каже, нічого не буде, не бійся, там, ну, краєшек, навіть якщо ти краєшек якийсь там от тут, от, де воно пришита до цієї тиси. Тиса, якщо я не помиляюсь, я забула, як називається ця лента. От. І навіть якщо ти пошкодиш тут, ну, відріжеш, буде трохи менше, нічого страшного. І, коротше, коли я натягнула, то, звісно, ну, я вам вже говорила, що коли я борщівську вишивала, теж натягнута на рамі вона була. Коротше, робота пішла легше, але все одно важко, саме тому, що білим по білому дуже складно вишивається. Дуже швидко втомлюються очі і хочеться відпочити. От. Но вже робота почата, я цьому дуже радію. Я не поспішаю, тому що до літа у мене купа часу, я потроху-потроху буду вишивати. Тим більше, що на цій тканині більш ніякими техніками вишивати я не зможу. Ну, принаймні, я не зможу. Може, хтось може, не знаю. І не буду. Тому у мене буде тільки мережка на рукавах. Вона буде доволі заширока, така, знаєте, вона буде от така от десь, от така десь мережка буде по рукаву йти. І це буде єдине, що буде на рукаві. І от дві смужки, котрі я показувала, будуть напереду. Все, більше нічого там не буде, ніякої гладі, ніяких інших стібочків. Хоча, чесно кажучи, спочатку я думала, може, шовком щось вишити красивенько, так, знаєте, білим шовком, щоб воно так трошки давало такий блиск легкий. Але я, чесно кажучи, не впевнена. Може, я і спробую потім, коли буде все це вишито, я, може, і спробую. Хоча, мабуть, ні. Ну ось, в принципі, розказала те, що поки на цей момент я маю. Буду вишивати далі, буду міняти цей процес з тим процесом, який я розпочала, осінній процес з ліхтарем і тиквами, щоб трохи відпочивали очі. Тільки для цього. От. Ну і як буде просуватися ця робота, я буду вас тримати в курсі, буду знімати відео, буду вам розповідати, які ще складнощі виникають на тому шляху, поки я вишиваю. Хочу вас попросити, щоб ви написали мені, може, хтось із вас вишивав на цій тканині, які ваші враження від цієї тканини і взагалі, що ви думаєте про цю сорочку саме. Ну, звісно, що поки що мало що зрозуміло, але крой це буде безуставковий, вона буде збиратися на ці призбирування, біля шиї буде таким вирізом. Бо я так думаю, що я буду робити так, як я робила собі полтавську сорочку, і думаю, що фасон буде такий самий. От, але за рахунок того, що вона більш тендітніша буде, вона буде мати інший вигляд. Так що отак от. Все. Дякую, що додивилися до кінця цього відео. Пишіть, я буду чекати на ваші коментарі. І до зустрічі в нових відео.